Привіт, друзі! З вами Ірина Остапенко. Ви мене дуже просили зняти ще коротеньких зарядок, і я просто не можу вам відмовити. Сьогодні вас чекає дуже активна, динамічна зарядка на основі Сур'ї Намаскар, на основі привітання сонцю. Ми сьогодні і потягнемось, включимо всі м'язи, в силовому форматі трошки попрацюємо над всім тілом. Тому готуйтесь, почнемо з положення сидячи, буквально хвилинку налаштуємось, заплющте очі, сконцентруйте увагу на диханні, відчуваєте, як кожен вдих розширює вашу грудну клітину, як з кожним вдихом грудна клітина, легені наповнюються повітрям, як повітря проникає крізь ноздрі, заповнює легені до нижніх задніх країв. І з видихом відчуваєте зворотній рух повітря від легенів крізь ноздрі назовні. Вдих, розширення грудної клітини. Видих, звуження грудної клітини. Ще вдих, розширюємо грудну клітину, ребра рухаються в сторону. Видих, звужуємо. Продовжуйте, фокусуйте всю свою увагу на процесі дихання. Відчувайте, як легені наповнюються повітрям до нижніх задніх країв. Відчувайте, як кожен новий видих розслаблює ваші думки. Відчувайте, як з кожним видихом всі зайві думки лишаються поза межами вашого килимку. Налаштовуємось на практику і фокусуємо всю свою увагу на моменті тут і зараз. Ще один спокійний глибокий вдих. Видих. Розплющуйте очі, будемо вставати і починати нашу розминку. Починаємо з положення стоячи, ставимо ноги разом, поєднуємо великі пальчики ніг, руки згинаємо в ліктях, згинаємо ноги в колінках, повернусь боком, заводимо лікті за спину, виштовхуємо груди вперед і вгору, вдих. З видихом поєднуємо тильні сторони долони, скруглюємо, стискаємо сідниці, голова між рук. Видих. Вдих, прогинаємось. Видих, скруглюємось. Вдих, прогинаємось. Видих, скруглюємось. Ще вдих. Видих. І ще раз. Вдих. І видих. Розкриваємо плечі, підтягуємо по черзі ліву колінку до грудей. Опустили, підтягнули праву.
Опустили. Підтягнули ліву. Опустили. Праву. Опустили. Ще ліву. Опустили. Право. Опустили. І ще раз ліву. А вниз. І праву. Вниз. Повернусь до вас боком. Стаємо так, щоб права нога була попереду, ліва позаду на носочку. Віддайте вагу на праву ногу, поєднайте пальці рук в замок за спиною, прогніться, виштовхуючи груди вперед і вгору. Вдих. З видихом перекат на ліву стопу, нахиляємось і тильні сторони долоней поєднуємо внизу. Вдих, вага на праву, прогин. Видих, вага на ліву, нахил. Вдих, вага на праву, прогин. Видих, вага на ліву, нахил. Ще вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Дуже добре. Піднімаємось, міняємо ноги. Ліва попереду, права позаду на носочок, пальці рук замок за спиною. Виштовхуємо вперед груди, погляд вверх, підборіддя піднімаємо, вага на ліву, прогинаємося, вдих. Вага на праву стопу, нога вирівнюється, нахиляємося, видих. Піднімаємось, прогин, вдих. Нахил, видих. Вага на ліву, прогин, вдих. Вага на праву, нахил, видих. Ще вага на ліву, прогин, вдих. Вага на, на праву, нахил, видих. Ще один. Добре. Опускаємось, ставимо стопи поряд, стопа, носок біля носочка, п'ятки на пару сантиметрів роз'єднуємо, поєднуємо долоні і за кінчиками пальців рук витягуємось вгору. Відчуйте, наче ви піднімаєте грудну клітину над тазом, наче ваш правий та лівий бік подовжуються, ви прям підняли над тазом грудну клітину. Витягнулись вгору, стисли сідниці і ще продовжуємо стискати сідниці, виштовхуємо таз вперед, плечі заводимо назад, погляд до неба, вдих, видих, нахил до неба. Піднімаємось вгору, руки назад, вдих, видих, нахил. Якщо ви не дістаєте до підлоги, ви призгинаєте коліна, обов'язково спина рівна, а коліна ви можете призгинати. Вдих, нахил, видих. Підйом, вдих, нахил, видих. Ще один раз.
Вдих. І видих. Лишаємось в нахилі, трохи призігніть коліна, пальцем рук торкніться підлоги. Маківка тягнеться вниз, спина рівна. Якщо вдається, вирівнюємо і ноги в колінках. Три, два, один. Права нога лишається на місці, ліва нога робить довгий крок назад і ліва колінка опускається на підлогу. Зараз віддайте вагу на праву стопу. Лівою рукою притримуємось за підлогу під плечем, праву руку піднімаємо вгору. Вдих. Опускаємо праву руку, нахиляємось, вирівнюючи праву ногу, видих. Відчуйте витяжіння по всій задній поверхні ноги. Носок на себе, права сіднична кістка тягнеться назад. Розкриваємось, вдих. Нахиляємось, видих. Розкриваємось, вдих. Нахиляємось, видих. Ще розкриваємось, вдих. Нахил, видих. І останній раз розкрились, вдих. І нахил, видих. Будемо трошки поскладнювати. Вага вперед направо, підняли ліву колінку в повітря, права рука вгору, скрутка, вдих. Якщо важко цей варіант, ви можете лишити варіант на коліні. Або пробуємо зі мною далі. Опускаємо праву долонь, вирівнюємо праву ногу, наскільки можливо, натягуємо носочок на себе. Видих. Сідаємо, рука вгору, вдих. Опускаємо руку, нахил, видих. Сідаємо, скрутка, вдих. Опускаємо руку, нахил, видих. Ще один раз. Вдих. І видих. Згинаємо праву ногу в колінці, ліву колінку опускаємо на підлогу, поєднуємо долоні і витягуємо за кінчиками пальців руку вгору, а потім назад, розкриваючи грудний відділ, відхиляючи плечі назад. Стискайте сідниці, підкручуючи куприк під себе, щоб передня поверхня лівого стегна витягувалась. Якщо вам боляче під лівим коліном, ви можете підкласти під коліно подушку або якийсь складений плед. Тримаємось тут. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо долоні під плечі. Права нога робить крок до лівої ноги. Ми стаємо на четвереньки. Зараз піднімаємо колінки в повітря, виштовхуємо таз вгору, голова опускається між рук. Розкриваємо плечові кістки, собака мордою донизу. Живіт в себе, погляд на колінки. Це видих. Вдих, ми опускаємось на колінки вниз і відтискаємось, притискаючи лікті до корпусу.
Вирівнюємо руки, виштовхуємо таз догори, видих. Опускаємо коліна, притискаємо лікті до ребер, носом тягнемось донизу. Прослідкуйте, щоб у вас не опускались лікті на підлогу. Лікті лишаються над зап'ястям, плечі тягнуться вперед. Ще раз подивіться на техніку. І ще раз. Видих. Вдих. Вирівнюємо руки. І зараз ми з вами спробуємо вийти в собаку мордою доверху. Е, якщо цей варіант буде некомфортний для вас, якщо ви почуєте, відчуєте біль в попереку, я рекомендую вам замінити на прогин на колінках. Опустіть таз вниз, пальчики ніг на підлозі, розштовхуємо плечі в сторону, груди вперед, погляд до неба. Вдих. Це собака мордою доверху. Або якщо тут ви не можете проконтролювати поперек і весь ваш прогин йде в поперек, а має рівномірно розподілятись по всій дузі хребту. Якщо ваш прогин йде тільки в поперек, відчуваєте там біль, то ви заміняєте собаку мордою до верху на прогин на колінках. Зараз ми в динаміці поєднаємо собака мордою донизу. Видих. Опускаємо коліна, згинаємо лікті, затримка дихання. І звідси виходимо або в собаку мордою доверху, або в прогин на колінках. Вдих. Собака мордою донизу. Видих. Колінки на підлогу, згинаємо лікті, затримуємо дихання. Собака мордою доверху або прогин на колінках. Вдих. І ще одне коло. Собака мордою донизу. Видих. Колінки на підлогу, згинаємо лікті. Прогинаємо собаку мордою доверху, вдих. І собака мордою донизу. Опустились на коліна, таз на п'ятки, відпочили. Зараз всі ці вправи, які ми зробили, ми об'єднаємо в одне динамічне коло. І потім зробимо те саме на іншу ногу. Піднімаємо корпус, робимо крок правою, лівою ногою вперед, піднімаємось вгору. Всі вправи ви вже знаєте, разом зі мною починаємо робити. Я буду все пояснювати, ну, будете дивитись, звичайно. Стоїмо, великі пальці ніг разом, п'ятки трошки роз'єднали. Починаємо ми з прогина. Долоні в намасте, піднімаємо руки вгору і прогинаємось, виштовхуючи груди вперед, стискаємо сідниці, таз вперед, вдих, нахил, видих. Крок лівою ногою назад, опускаємо е, таз вниз, права рука через перед піднімається вгору, вдих.
Опускаємо праву руку, вирівнюємо праву ногу. Видих. Згинаємо праву ногу, опускаємо ліве коліно, піднімаємо руки. Вгору, вдих, прогинаємось тут. Долоні під плечі, виходимо в собаку мордою донизу. Видих. Опускаємось на коліна, згинаємо лікті, затримуємо дихання і собака мордою доверху. Вдих. Собака мордою донизу. Видих. Права нога крок вперед. Вдих. Підтягнули ліву. Видих. І піднялись вгору через прогин. Вдих. Друге коло. Нахил. Видих. Ліва крок назад, права рука коло і піднімається вгору скрутка. Вдих. Опускаємо праву долонь, вирівнюємо праву ногу. Видих. Згинаємо праве коліно, опускаємо ліве коліно, піднімаємо корпус, прогинаємось. Вдих. Опускаємо долоні під плечі, собака мордою донизу. Видих. Опускаємо коліно, згинаємо лікті, затримуємо дихання. І виходимо в собаку мордою доверху. Вдих. Собака мордою донизу. Видих. Права стопа вперед. Вдих. Ліва до правої. Видих. Погляд вперед. Піднімаємось вгору, прогинаємось. Вдих. І наступне коло. Нахил. Видих. Ліва крок назад, права рука вперед і розкрились. Вдих. Опускаємо праву долонь, вирівнюємо праву ногу. Видих. Згинаємо праву ногу, опускаємо ліве коліно на підлогу, прогинаємось. Вдих. Опускаємо долоні під плечі, права нога назад, собака мордою донизу. Видих. Коліна на підлогу, згинаємо лікті, опускаємо плечі. І собака мордою доверху або прогин на колінках. Вдих. Собака мордою донизу. Видих. Права нога вперед. Ліва до правої. Нахил, підйом, прогинаємось. Вдих. Ми зробили комплекс на праву ногу, лишилось повторити все це на ліву. Опустіться вниз, торкніться пальцями підлогу. Зробіть крок правою ногою назад, опустіть праву колінку на підлогу. Ноги на ширині тазу лишаються. Я думаю, вже відчули, як тепленько стає після цього комплексу. І все тіло включається. Праву долоню опускаємо на підлогу, ліву руку піднімаємо вверх, розвертаючи вліво грудну клітину. Вдих. Опускаємо ліву руку вниз, вирівнюємо ліву ногу, нахиляємось до неї. Видих. Вага вперед наліво, піднімаємо руку вгору, вдих. Опускаємо долонь, вирівнюємо ногу, нахиляємось, видих.
Вага на ліву, ліва рука вгору, вдих. Вага на праву колінку, носочок на себе, видих. Ще вперед, розкрились, вдих. Назад, нахил, видих. Добре, трошки додамо. Вага вперед на ліву стопу. Піднімаємо праве коліно і піднімаємо ліву руку вгору. Якщо вам важко в цьому варіанті, нагадаю, що ви можете лишитись в варіанті на колінах. Вдих. Опускаємо ліву долонь і вирівнюємо ліву ногу, натягуючи лівий носочок на себе. Слідкуйте, щоб таз вправо не розвертався, лівою сідничною кісткою тягніться назад. І опускаємось вниз, колінку не опускаємо, розвертаємо грудну клітину, вдих. Опускаємо долонь, вирівнюємо ліву ногу, видих. Сідаємо, розкриваємось, вдих. Опускаємо долонь, вирівнюємо ногу, видих. І ще раз вниз, розкрилися, вдих. Опустили руку, вирівняли ногу, видих. Згинаємо ліву ногу, праве колінко опускаємо на підлогу, піднімаємо руки вгору, стискаємо сідниці, підкручуючи куприк, відхиляємо грудну клітину назад, відхиляємо назад плечі, погляд до неба, тримаємось в прогині. П'ять, чотири, стискайте сідниці, витягуйте передню поверхню стегна. Два, один. Добре. Опускаємо вниз долоні і ліву ногу підтягуємо до правої. Зараз ми знову повторимо перехід собака мордою донизу через колінки відтискання до собаки мордою доверху або до прогина на колінках, якщо ви робите цей варіант. Ми три рази повторюємо це і робимо три кола повністю комплекс на ліву ногу. І так, долоні під плечима, пальці ніг тримаються за підлогу, піднімаємо коліна, собака мордою донизу, погляд на колінки, видих. Опускаємо колінки, згинаємо лікті, затримуємось тут вдих, е, затримка дихання. І собака мордою доверху, розкриваємо плечі. Або, якщо відчуваєте тут сильно поперек навантаження на нього, то прогин на колінках. І звідси собака мордою донизу, видих. Колінки на підлогу, відтискаємось. Прогинаємось, собака мордою доверху, вдих. І ще одне коло. Собака мордою донизу, видих. Колінки на підлогу, згинаємо лікті. Собака мордою доверху, вдих. І собака мордою донизу. Ліва нога крок вперед.
Права до лівої нахил. Будемо все об'єднувати так само, як робили це на праву ногу. Налаштовуємось, піднімаємось і починати ми будемо з прогину. Стоїмо, напружуємо сідниці, підкручуємо куприк під себе, поєднуємо долоні, витягуємо за долонями вгору і назад, прогинаючись, сідниці стискаємо, виштовхуємо вперед таз. Це вдих. Нахил, видих. Крок правою назад, ліва рука вперед і вгору. Вдих. Опускаємо ліву руку, вирівнюємо ліву ногу, нахил, видих. Згинаємо ліву ногу, опускаємо праве коліно, прогинаємось. Вдих. Долоні під плечі, ліва нога до правої, собака мордою донизу. Видих. Коліно на підлогу, відтискаємось, затримуємо дихання. Прогин, собака мордою доверху. Вдих. Собака мордою донизу. Видих. Ліва стопа вперед. Вдих. Права до лівої. Видих. Підйом догори і прогин. Вдих. Нахил. Видих. Права крок назад, ліва рука вперед, грудна клітина розвертається. Вдих. Ліва рука на підлогу, вирівнюємо ліву ногу. Видих. Опускаємо праве коліно, згинаємо ліву ногу, піднімаємо корпус, прогинаємося. Вдих. Долоні під плечі, ліва нога до правої. І погляд на колінки собака. Видих. Колінки на підлогу, затримали дихання, відтискання. І собака мордою доверху. Вдих. Собака мордою донизу. Видих. Ліва нога крок вперед. Вдих. Права нога до лівої. Погляд вперед, піднімаємось і прогинаємось. Вдих. І ще одне коло. Нахил. Видих. Права нога назад, ліва рука піднімається вперед, розвертаємо грудну клітину, вдих. Опускаємо ліву долонь, вирівнюємо ліву ногу, видих. Опускаємо праве коліно, виходимо в прогин. Вдих. Опускаємо долоні під плечі, ліва нога до правої, собака мордою донизу. Видих. Опустились на колінка, відтисли, затримали дихання. І звідси собака мордою доверху. Вдих. Собака мордою донизу. Видих. Ліва стопа вперед. Вдих. Права до лівої. Видих. Погляд вперед. Піднялись вгору.
Поєднали долоньки і прогнулись, витягуючись за руками назад. Затримайте ще трошки в прогині. З зусиллям стискайте сідниці, підкручуйте куприк, виштовхуйте таз вперед. Розкриваємо плечі, дивимось до неба. Або заплющені очі. Три, два, один. Я дуже вам дякую. Я впевнена, що ваше тіло пробудилось, прокинулось, що ви взбадьорились, отримали заряд енергії і тепер готові до свого найкращого дня. А, дякую, що займалися зі мною. Дуже прошу вас писати в коментарях, які ще тренування вам би хотілося б. Писати, чи сподобалось це тренування, щоб я розуміла ваш зворотній зв'язок і змогла е, знімати відео відповідно до нього. Якщо у вас є ще час, ви можете ще повторити декілька кіл е, того комплексу, який ми з вами тільки що вивчили. Можете включити на повтор і продовжити повторювати е, динамічну практику. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки, і якщо є бажання відправити донати, сто відсотків від якого я відправляю на армію, посилання ви знайдете під цим відео. Дякую, до зустрічі на наступних тренуваннях.